День журналіста щорічно відзначається в Україні 6 червня, в день прийняття спілки журналістів України в 1992 році до Міжнародної федерації журналістів. День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події та факти нашого життя. Сьогодні програма «Мікрофон на вулиці» запитує, а чи довіряєте ви коломийським журналістам?
Не знаю. Ну, трошки погано працюють, деколи багато можуть брехні написати. Читала в різних газетах та в статтях.
Довіряю взагалі. Я слухаю радіо не раз. Зранку там куховарю щось, то слухаю радіо, і такі новини розказують, що я довіряю.
Взагалі журналістам не довіряю, тому що дуже багато брехні. Дуже багато.
Довіряю. Ну, довіряю і все. Виконуйте чесно, добросовісно свою роботу.
Так, довіряю. Того, що вони правду говорять.
Довіряю.
Довіряю. Добре виконують свою справу.
Ну, я не знаю, <laughs> навіть не можу сказати.
Довіряю. Вони розумні, талановиті люди.
А чого не довіряю? Вони нічого не брешуть, що кажуть, то правда.
Я довіряю, що не довіряю.
Загально не можу сказати. Можу сказати, якщо я переконаний в порядності журналіста, то так. Тому що є різні категорії і різні видання, на які вони працюють, які фактично їм матеріально забезпечують. Деякі, допустимо, публікації, які я читав, ну, не завжди відображають мою думку.
Я навіть не маю поняття про них. Я мало дивлюся, що це, і слухаю, що це. Може, й добре щось пишуть і говорять.
Так.
Чому? Тому що моя подружка буде проходити у вас практику. Я надію, що ви її добре навчите. Ваша робота прекрасна. Я бажаю всім коломийським журналістам мати гарних співрозмовників, знаходити цікавих людей і щоб
завжди було задоволені своєю роботою.
Задоволені, так. Задоволення особливо. Ну, це найперше, що треба.
Ой, я трудно відповісти вам на таке запитання.
Певно, що довіряю. Довіряю. <laughs> Вони хороші люди.
Я їх взагалі не читаю. Я їх не слухаю, не бачу.
Довіряю. Ну, то, бо більше нема кому довіряти. Ще журналісти ще одні тримаються. От маємо про події в Києві, дуже гарно писали про те, як там побили журналістів. А інші такі засоби масової інформації, інші навпаки говорять, що це журналісти винні за ті події. Це брехня, просто таке, що навіть нема що говорити. Так, <laughs> це така справа. Маємо таку владу, що все перекручує і все.
Журналістам довіряю. Ну, бо завжди кажете новини, які є правдивими.
Ну, Сказати, бо я не знаю.
Довіряю. Вони поставлені для того, щоб бути правдивими.
Ні. Довіряю. Ви об'єктивно висвітлюєте інформацію, все, що відбувається в місті.
Наполовину. Іменно вам, Марина. Ну, бо висвічують правду, що твориться у Коломиї. Ну, друга половина так, що все не можна казати.
Ну, я не бачу підстав не довіряти, скажімо так.
Я думаю, що вони говорять правду, адже вони журналісти, вони мусять визнавати те, що в нас зараз є. Я не маю нічого проти них, я навіть за них.
Так, то можна довіряти, деколи правду пишуть.
Довіряю всім. Правду розказують, все розузнають. Щастя їм, здоров'я, успіхів у роботі.
Ну, судячи з того, що я бачу по нашому телебаченню, читаю в газетах, то таких аж брехні такої <laughs> немає. Я не бачила. Бажаю вам творчих успіхів, розвитку і всього найкращого.
Я вже нікому не довіряю. І сама собі не довіряю.
А чому?
А тому.
Журналіст це дзеркало суспільства. Він повинен відображати дійсність. Покликання журналіста приносити користь людям, захищати їх інтереси і вносити світло в темряву необізнаності. Колеги, вітаю вас зі святом. Хочу побажати вам успіху. Ваша сила у слові, а воно, як кажуть, може все. Будьте незалежними і вільними.